Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від одного з провідних виробників компанії NEO Tools. Наборчик постачається в досить компактному зручному кейсі, але при цьому тут помістилось цілих 111 предметів. Також хочеться зауважити, що кейс досить міцний і надійний, і навіть виробник зазначає, що тут кейс покращеної якості або збільшеної міцності. Додатково можна зауважити, що тут металеві защіпки, які також додають кейсу надійності і міцності. Весь інструмент в наборі виготовлено з надійної міцної інструментальної хром-ванадієвої сталі. Як ми бачимо, покриття тут глянцеве, воно теж надійне і якісне, виглядає все круто, дорого, багато. І зараз давайте розбиратись, що тут є в комплекті і як цим можна скористатись. Подібного роду набори я називаю воротковими наборами, адже тут, в принципі, зібрана величезна кількість різноманітних біт, насадок і головок, і, відповідно, під них підібрані воротки та подовжувачі. Ніякого іншого зайвого інструменту немає. Але тут такий перелік воротків і біт, що, в принципі, можна розібрати майже будь-що. Наприклад, ось в цій частині ми бачимо цілу купу різноманітних біт. Є біти під квадрат на 1/4 дюйма, які ми можемо використовувати, відповідно, в першу чергу з ось таким вороточком на 1/4 дюйма. А якщо нам потрібен якийсь силовий вплив, зірвати якусь деталь або навпаки сильно затягнути, тоді ми використовуємо ось такий Т-подібний вороток. Він тут йде в комплекті з подовжувачем на 5 см і за необхідності також є ще кардан для роботи в важкодоступних місцях. Якщо ось цієї довжини нам буде замало, в комплекті є ще один подовжувач на 10 см. Знову ж таки, всі елементи між собою чудово поєднуються. Якщо цього знову ж таки замало, в комплекті є ось таке руків'я під викрутку довжиною 15 см, яке ми можемо використовувати окремо з різноманітними бітами, головками або насадками, або ми ось це руків'я можемо використовувати як подовжувач. Також до даного руків'я можна під'єднати знову ж таки вороток, і в нас буде ось такий подовжувач з храповим механізмом. Але якщо і цього нам буде замало за довжиною або конфігурацією, в нас в комплекті є ще один подовжувач на 14 см, який ми також можемо ось сюди додати.
І отримати вже ось таку якусь приголомшливу конструкцію необхідної нам довжини. І до того ж, завдяки ось цьому гнучкому подовжувачу можна працювати в якихось дуже важкодоступних місцях. А завдяки ще й додатковому кардану, в принципі, можна виконати будь-які роботи. Тобто, як ми бачимо, тільки під 1/4 дюйми в нас вже ціла купа різноманітних воротків, подовжувачів, адаптерів, які дозволяють нам зібрати інструмент необхідної конфігурації. Окрім біт з квадратом під 1/4, в цій частині кейсу є ще декілька головок Е-типу, це ось такі внутрішні зірочки в розмірі від Е4 до Е8. Всі вони, як і ці біти, можуть бути поєднані з будь-яким воротком або подовжувачем, або карданом, які я щойно показував. Далі в комплекті є подовжені головки під велику тріскавку на 1/2 дюйми. Ці головки в нас йдуть в розмірі 14, 15, 17, 19 і 22. Також є головки Е-типу. Це така сама внутрішня зірочка, але вже під великий квадрат на 1/2 дюйми. Тут у нас 8 таких головок. Ну і нарешті є ще ось такі біти з перехідником. Їх ми можемо знову ж таки використовувати з тим самим воротком на 1/2 дюйми, але за допомогою спеціального адаптера. Тобто у нас тут квадрат на 1/2 дюйми, а тут у нас, будь ласка, шестигранничок під будь-яку з цих біт. Також в комплекті є ось такий невеличкий адаптер. З однієї сторони тут квадрат на 1/4 дюйма, відповідно можемо під'єднати якусь головку на 1/4, або біту, або подовжувач, якщо в цьому буде необхідність. З іншої сторони тут шестигранник, який ми можемо зафіксувати в патроні шуруповерта. Ну, відповідно, працювати бітами або головками на 1/4 дюйми за допомогою електроінструмента. Маленька річ, але дуже зручна, не всі набори, не всі інструменти її мають. Ну, а на мій погляд, дуже зручно мати ось такий адаптер, адже інколи хочеться попрацювати саме електроінструментом, використавши якусь з біт або головок. Далі, в цій частині кейсу ми маємо ще трішки головок і вже збільшені воротки. В першу чергу це головки під квадрат на 1/2 дюйма від 10 до 32 розміру. Тут до них є необхідний вороточок з храповим механізмом, і також є ще Т-подібний вороток вже для силового впливу, який ми також можемо використовувати в якості подовжувача довжиною 25 см. І окрім цього, у нас в наборі є ще маленький подовжувач на 12,5 см. Також його можна використовувати з будь-якою головкою на 1/2 дюйма. До того ж, тут ще є кардан для роботи в важкодоступних місцях і дві свічні головки на 16 і 21 мм. Ну, в принципі, ось таким чином ми можемо працювати, або якщо ось цієї там довжини або конфігурації нам недостатньо, можна зібрати ось таку конфігурацію і виконати необхідні нам роботи. Що стосується воротка на 1/4 дюйма, то під нього у нас є звичайні головки в розмірі від 4 до 14, то будь-які головки тут нормально між собою поєднуються. Є подовжені від 6 до 13, знову ж таки все без проблем, без питань. За необхідності подовжувач, ми його вже бачили, 10 см. Також подовжувач гнучкий, приблизно 14-15 см. Окремо в нас є ось таке руків'я під викрутку, ми його також можемо використовувати як вороток, або завдяки ось цьому моменту в якості подовжувача, також довжиною там 14-15 см. В принципі, можна сказати, що під 1/4 дюйма в комплекті є три воротка з храповим механізмом, викрутка і Т-подібний вороток для силового впливу. Ну і відповідно до кожного з цих воротків у нас є кардан і також різноманітні подовжувачі. Дуже зручно, дуже все продумано і, в принципі, мені подобається. Ну і нарешті останній інструмент з даного набору, з яким ми познайомимося, це ось такі 4 шестигранника в розмірі від міліметра до 2,5 мм. В принципі, абсолютно безглузда річ, але все ж таки, можливо, колись вони нам знадобляться. Знаходяться вони ось тут, на своєму місці. Ну, в принципі, я думаю, що вони швидше загубляться, ніж знайдуть своє застосування. Тепер за традицією будемо розбирати наш вороток з храповим механізмом. В принципі, він тут досить важкий, надійний, міцний, має ось таке трішки вигнуте ергономічне руків'я. На мій погляд, це значно зручніше, ніж ключі з прямим руків'ям. Ну і руків'я таке прогумоване, цупке, в принципі, зручно тримати в руках. Для того, щоб розібрати ось цей вороточок, я використаю з набору два інструменти. Це, власне кажучи, викрутка під біту і також менший вороток з храповим механізмом. Тут для зручності я встановив подовжувач довжиною 5 см і також взяв ще одну біту. За допомогою воротка ми можемо розібрати ось цю частину, а за допомогою викрутки ми можемо викрутити один цікавий гвинт. Я на ньому завжди акцентую увагу. Цей гвинт знаходиться з цієї сторони, він є не у всіх ключів, і за його допомогою ми можемо регулювати зусилля, з яким у нас буде перемикатись ось цей прапорець. Інколи він за час використання починає люфтити, і якщо є ось такий гвинт, ми можемо відрегулювати люфт, а якщо такого гвинта немає, відповідно, інструмент просто люфтить і нічого ми з цим зробити не можемо. Тому для мене це дуже зручний і показовий момент. Конструкція, як я і казав, стандартна. Тут передбачено у нас 72 зубця в храповому механізмі. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я складає всього-навсього 5 градусів. Це найменший кут з можливих, і інструмент з ось таким кутом більш зручний для використання.
Підводячи підсумки, можна сказати, що даний набір інструменту має непогано продумане наповнення і хорошу якість. З іншої сторони, я не сказав би, що інструменти з набору мають якісь там унікальні рішення або унікальну будову. Ні, тут всі інструменти зручні, прості, зрозумілі і якісні. Ну і в принципі, головною перевагою даного інструменту чи даного бренду є безпосередньо якість і надійність. І тому, якщо ви шукаєте простий надійний інструмент, я радив би звернути увагу на даний набір. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!